Мої вітання! Коли я це готувала, я не очікувала, що буде так смачно. Як завжди, всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Яблука. Чесно скажу, я їх не важила, 4 штуки. Все дуже просто, їх треба почистити, та я їх буду не нарізати, а на крупну терку їх натру. Все готово. Всі 4 яблука натерла. Тепер на сковородку 100 г цукру, 30 г вершкового масла. За бажанням або, як в мене, кориця, або візьміть ванілін, або ванільний цукор, 1 столова ложка какао, какао, як завжди, використовуйте якісний. Яблуки, бачите, вони пустили сік, він мені не потрібен. Це як з кабачками, знаєте, треба трошечки прибрати сік, залишити в тарільці, а яблука на сковородку. Готується надзвичайно швидко все. Ось цей сік, звичайно, нам не потрібен, я його прибираю. Все, тепер ці яблуки треба протушкувати. Ну, як протушкувати? Треба прибрати зайву рідину максимально з яблук. Буду тушкувати їх хвилин 7 на нагрів вище середнього. Да, хвилин 7 вище середнього. Все, готуємо. Ось що має вийти. Щось таке, знаєте, пастоподібне. Супер, готово. Треба охолодити, обов'язково охолодити до кімнатної температури. Як тільки охололо до кімнатної температури, це в мене 1 столова ложка води. Це ж яблуки. Дивіться, мені потрібен по великому рахунку тільки один жовток, щоб потім змастити булочки. Але для того, щоб не думати, куди діть білок, я білок додаю просто до яблук. Він там не буде заважати, але і сильно він тут не потрібен, цей білок. Але буде з яблуками. Жовток додаю до води, цим буду мастити булочки. Якщо ви запитаєте, чому я не змішала просто білок з жовтком, і мені так незручно. Білок, бачите, він такий в'язкий, мені так не подобається, я завжди роблю або з водою, або з молоком. Борошно трохи припиляю, щоб не приліпало тісто. І саме тісто, це в мене 500 грамів бездріжджове листкове тісто покупне з магазина. Як завжди, я користуюсь, я вам вже його радила, це тісто Рудь, як на мене, воно найсмачніше із всього, що я куштувала, те, що можна придбати в магазині. Все дуже просто, ось так розподілити всю начинку рівномірно та розрізати на 6 рівних частин. Я це роблю. Я це роблю шпателем, ви можете зробити це ножом, ніж також дуже добре впорається. Тепер все іще простіше. Закручуємо ось такі трубочки. І ні, начинки небагато, в самий раз. Трошки виходить брудно, але нічого, смак того вартий. Розрізаю, але не до кінця. Залишаю приблизно, бачите, 2 см з однієї сторони і закручую ось таку жгут, косу. Ну, це не коса, а швидше жгут. Все закручую.
Готово. Відразу на деко складаю. І, як ви розумієте, так роблю всі інші. Закрутити, розрізати та скрутити жгут. Все. Тепер змастити жовтком, поки буде грітися духовка, жовток підсохне, щоб була гарна каліровка. І відправляю цю красу в духовку 200 градусів на 20 хвилин. 20-22, ось так. Все, ось така краса готова. Зараз треба тільки дочекатися, поки охолонуть. І можна куштувати. Дуже хрумкі, ароматні, дивіться, які золотаві, гарні. І що дуже важливо, вони готуються справді дуже швидко. Не всі люблять возитися з тістом, а якщо це стосується листкового тіста, це взагалі космос. По-перше, це дуже довго, по-друге, це дуже, я вам хочу сказати, дорого, тому що листкове тісто, для нього потрібно не звичайне борошно, а тільки дороге, якісне і найдорожче, найякісніше вершкове масло потрібне. Тож я впевнена, що ці булочки надзвичайно сподобаються всій вашій родині. Приготуйте обов'язково, це справді дуже смачно, неочікувано. І, як завжди, смачного! Мої вітання! І я правда не очікувала, що буде настільки смачно. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Почнемо з начинки: 100 грамів вершкового масла, цукор 100 грамів. Це горіхи волошські, вони в мене підсушені 50 грамів. Ви можете використовувати ті, які вам подобаються. Це мед 50 грамів, але, мабуть, би такий горіх, як арахіс, я би не радила. Це в мене гарбуз, вже порізала без вас, 250 грамів, можете, до речі, зробити його з морквою. Все, плита на максимум, я його буду не тушкувати, всю цю смакоту, я це буду смажити. Час від часу я помішую на максимальному нагріві. Все це буду я смажити приблизно 7-8 хвилин. Подивіться, бачите, ось це ще має вийти. Такий карамельний гарний колір. Але також, будь ласка, не зробіть цукерку з цього. 7-8 хвилин все має залишатися ось такої консистенції м'якеньке. Все це в форму. Форма в мене 20 на 20 на 5 см висотою. Розподіляю тоненьким таким шаром. Все залишаю охолоджуватись, поки буду готувати тісто. А ще я вже включила духовку на 180 градусів. 2 яйця. Це в мене дрібка солі, цукор, олія 100 мл і теплий кефір 150, теплий це 30-40 за Цельсієм. Поєдную всі інгредієнти між собою.
Борошно 150, пшеничне вищого гатунку, розпушувач 10 та дрібка ваніліна. Все тісто майже готове. Надзвичайно швидко готується. Коли я починала готувати цей пиріг, я його там собі так бачила, <laughs> я не очікувала, що буде настільки смачно. Подивіться ще на консистенцію тіста. Він і теплий, дуже смачний, і холодний з холодильника надзвичайний. Все, якраз трошки охолола ця начинка, виливаю тісто рівномірним шаром. Духовка вже майже нагрілась. Ага, от 100% буде у вас запитання, чи можна розпушувач замінити на соду. Дивіться, сода, вона працює миттєво. Розпушувач працює при поєднанні з рідиною та при підвищенні температури, тобі ж в духовці. Тож я би не радила заміняти розпушувач на соду. Ось так гарненько все простукайте в духовку на 35-40 хвилин при 180 за Цельсієм. Ось такий красунчик вийшов. Залишаю його охолоджуватись та поїхала швиденько за дітьми в садочок. Якраз він охолоне, приїду, покажу вам, який він неймовірний. Все повністю пропікся, дуже класний. Але теж не пересушуйте його. Ось такий красунчик, я його достала з форми, нічого не розсипається. Мої вже дітки поїли, бачите, краєшки пообрізала для них. Подивіться на цю красу. Аромат надзвичайний, а ще цей смак, горіховий смак з карамелью. Цей гарбуз, він вийшов, знаєте, такий, як мармеладки. Це просто, я правда, я хотіла чогось такого яскравого, осіннього, але що настільки вийде в мене смачно, я не очікувала. Обов'язково приготуйте. Якщо немає гарбуза, скористуйтесь, будь ласка, морквою. Морква буде теж, я впевнена, буде неймовірна в цьому рецепті. Приготуйте, і якщо у вас велика родина, приготуйте відразу подвійну порцію. Він тане в роті, він просочився ось цією карамелью, цією смакотою. І, як завжди, смачного!